Продовжуючи роботу над темою «Яка пшениця, така й паляниця», варто звернути увагу на поняття врожайності. Що ж таке, діти, поняття врожайності? Зверніть увагу на екран. Врожайність – це кількість рослинної продукції, одержуваної з одиниці площі. Якщо говорити про врожайність для культур відкритого ґрунту, вона вимірюється в центнерах з гектара. Якщо говорити про врожайність в теплично-парниковому парниковому виробництві, у кілограмах на метр квадратний. Ми сьогодні з вами будемо говорити про врожайність пшениці. Чому саме про пшеницю ми сьогодні будемо говорити? Тому що е, Україна за останні тридцять років збільшила свою, е, свої експортні спроможності, збільшила врожайність пшениці і є однією з лідерів по експорту агропродукції взагалі у світі. Якщо говорити про е, причини, які е, стали при, <clears throat> про те, що стало причиною збільшення врожайності, середньої врожайності пшениці в Україні, то це е, покращення добрив, покращення догляду за культурами і так далі. Якщо говорити про середню врожайність, то в середньому врожайність пшениці в Україні це чотири цілих вісім десятих тонна з гектара. Як ви думаєте, це багато чи мало? Ну, якщо порівняти, наприклад, з країнами Заходу, такими як Нідерланди, Велика Британія, Німеччина, то це невелика врожайність, тому що у них врожайність набагато більша – сім-вісім тонн з гектара. Але це дані на п'ятнадцяте січня двадцять четвертого року. Але якщо врахувати про Україні, то давайте ми проаналізуємо, як же збільшувалася врожайність або змінювалася врожайність пшениці по Україні за роки. У вас наведена таблиця по роках, починаючи з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі двадцять четвертого, по площах, які були засіяні, по врожайності, яка була в ці роки, і по загальному врожаю, тобто <clears throat> як саме в нас збільшувався врожай в залежності від років. Давайте, ви, ви знаєте, що якщо ми з вами працюємо з таблицями, це досить незручно, правда? Зручніше, коли ми все зображаємо у вигляді графіків, і аналіз цих графіків є набагато е, ну, кращим, і нам краще видно інформацію, яка тут зображена. За допомогою програми або застосунку Excel ми, використовуючи оці табличні дані, які були перед вами зображені, побудували графік площі, залежності площі від років. Скажіть мені, будь ласка, в які роки була посіяна найбільша площа? От в які роки була посіяна найбільша площа? Ну, не бійтеся говорити.
дві тисячі першому. двадцять першому.
Так, в дві тисячі двадцять першому. Так, скільки це тисяч гектарів?
Сім.
Сім тисяч. Ще в які роки?
Дві тисячі восьмий.
дві тисячі восьмий. Далі, коли були найменші посіви?
Дві тисячі
двадцять третій, далі. двадцять другий і... А з чим це пояснено? З чим це пов'язано? Так, з війною, тому що, тому що частина земель України окупована, ті, саме на яких висівається пшениця, і саме тому оці площі ну, посівів були набагато зменшені. Якщо говорити про е, посіви, то зважаючи на те, які площі були засіяні, ми можемо розрахувати з вами врожайність. За якою ж формулою обраховується врожайність? Врожайність – це ми загальний врожай ділимо на ту площу, яка була засіяна. Так, от у нас є формула, ви знаєте, як це обраховується. Давайте проаналізуємо, коли врожайність була найбільшою. В якому році?
Двадцять
В двадцять третьому, а коли врожайність була найменшою?
Сьомому.
В дві тисячі сьомому. Ну, давайте проаналізуємо, коли врожайність була більшою за середню врожайність в Україні. Ви пам'ятаєте, чотири і вісім тонн з гектара. В які роки вона була більша за чотири і вісім? Бачите, от у нас є чотири і п'ять, коли вона була більша?
Двадцять
В двадцять першому і двадцять третьому і двадцять четвертому. Отже, давайте проаналізуємо, хоча площі були менші засіяні, але врожайність пшениці була якою? Більше. Це все вам технічний прогрес. Тобто є кращі добрива, є кращий догляд, є кращі умови обробітку землі і таким чином збільшується врожайність. Тепер давайте проаналізуємо зображення по пшениці, яку виготовила або виростила наша країна в дві тисячі двадцять четвертому році. Як бачите, лідерами по врожайності і по кількості зібраного зерна були які області? Ну, подивіться.
Одеса,
Одеська, скільки вони зібрали?
Два вісім.
два і вісім. Так, далі ще.
Дніпропетровська.
Так, один і вісім, далі.
Вінницька.
Хмельницька, ще яка?
Вінницька.
Вінницька. Ну подивіться, де тут наша Тернопільська область? Є Тернопільська область, знайшли?
Є.
Є. Скільки вона зібрала?
Один.
один мільйон сто п'ятдесят чотири цілих вісім десятих тисяч тонн. Тобто в розрізі областей. Областей скільки зібрано було взагалом зерна? Багато чи мало?
Багато.
Багато. Добре, а тепер давайте проаналізуємо з вами, перейдемо в застосунок Excel. Далі, діти, ми будемо з вами працювати з графіком, який створений на основі цього зображення, а саме з врожайністю. Давайте з вами проаналізуємо по областях, в яких областях була найбільша врожайність, в яких була найменша врожайність. Зверніть увагу, в нас є область, в якій врожайність нуль. Як ви думаєте, чому? І яка це область? От кому видно? Яка це?
Луганська.
Луганська. Чому там нуль врожайність?
Окупована.
Вона Вона окупована, так, і там, відповідно, не засівають площі, ми не знаємо результатів. А де найбільша врожайність? Зверніть увагу. Знову ж таки, бачите в розрізі?
Харківська.
Більше шести. Так, це Хмельницька область, далі чуть менше у нас в якій області?
Хмельницька. Івано. Е,
Ну, в Чернівецькій області, так, і ще в Запорізькій областях.
Чернівецька. Івано-Франківська.
Зверніть увагу, якщо середня врожайність у нас чотири цілих вісім десятих тонн з гектара, то в яких областях у нас вища врожайність за середню? От в яких? Подивіться, будь ласка. От в Вінницькій, бачите, більше п'яти, правда, далі? В якій ще більше п'яти?
Запорізька.
В Запорізькій області більше п'яти ще.
Е, Луган... Львівська.
Львівська, ні, Львівська ні. Так, Львівська, добре, молодець, далі.
Івано-Франківська.
Тернопільська, там взагалі шість і один у нас вийшло. Так, добре, тепер давайте ще проаналізуємо табличку, щоб вам чіткіше було видно, де саме в нас є і яка врожайність. Ще раз, давайте проаналізуємо. Отже, де в нас врожайність вища за середню? Середня чотири і вісім. Так, де в нас вища за середню? Врожайність. Вінницька ще.
Вінницька.
Дивимося. Івано Франківська ще.
Івано-Франківська. Львівська. Львівська.
Сумська, Хмельницька, так, Львівська.
Львівська. Хмельницька.
Тобто ви бачите, по табличці зразу видно, де в нас врожайність більше, де менше. Тепер я вам пропоную роботу в парах. Ви маєте обрахувати площу засіяного зерна, маючи загальний врожай і маючи врожайність. Для цього давайте ми скористаємося з вами формулою. Тобто, як знайти площу? Нам треба загальний врожай поділити на врожайність. У вас є карточки, прошу виконувати завдання. І зараз будемо вводити в порожні комірки відповіді, які ви отримали. Працюємо. Отже, діти, давайте е, скажете мені результати, які у вас вийшли. Перша е, область, яку мені потрібно, це Вінницька. Скільки у вас вийшло у Вінницькій області?
триста двадцять чотири цілих дев'яносто вісім сотих.
Так, добре. Наступна область Закарпатська.
двадцять три цілих сімдесят сім сотих.
Молодець, Максим. Так, далі. Одеська.
сімсот
дев'яносто шість цілих шість десятих.
шість десятих. Дякую, Оскар. Далі. Рівненська.
дев'яносто вісім цілих дев'ятнадцять сотих.
дев'яносто вісім цілих дев'ятнадцять сотих. Дякую, Івана. Зверніть увагу, як у вас зразу заповнюється графік. Бачите? Це все застосунок Excel так працює. І наша рідна Тернопільська.
Вийшло сто дев'яносто дві цілих сорок шість сотих.
сто дев'яносто дві цілих сорок шість сотих. Дякую, Костя. Так, все. Молодці. Отже, давайте проаналізуємо. Ще одна у нас область, яку ми ще пропустили. Чернівецька. В кого є Чернівецька?
Тридцять дві цілих п'ятдесят дві сотих.
п'ятдесят дві сотих, дякую, Євген. Так, отже, діти, ми з вами отримали графік площі, яку, яку, е, площі засіяної пшениці за дві тисячі двадцять четвертий рік. А тепер скажіть, в якій області було засіяно найбільшу площу?
Одеська.
В Одеській.
Одеська.
Найменшу ми проаналізували, це була Луганська, бо жодної, жодного гектара не було засіяно. Таким чином, ми з вами можемо зробити висновок, що читання графіків функцій – це дуже важлива навичка, тому що навіть при опрацюванні поняття врожайності, маючи графік, ми можемо проаналізувати його набагато краще і швидше, ніж маючи таблицю, правда? Але я хочу, щоб ви звернули увагу ще на таку річ. Якщо говорити про агрономів, то навіть в роботі агрономів використовуються лінійні, лінійні функції. Отже, зверніть увагу, що для розрахунку математично-статистичних моделей врожайності пшениці озимої залежно від кількості опадів ми використовуємо лінійну функцію. Бачите, звична для нас функція y дорівнює ax плюс b. Тобто в нас є коефіцієнт парної кореляції і е, тобто в нас врожайність пшениці буде залежати від того, які саме опади, скільки міліметрів в нас випали в місяці травні і в місяці червні. Зрозуміла для нас лінійна функція, правда? Тобто, хто хоче бути агрономом, також повинен знати поняття лінійної функції. І на наступному графіку ми подивимося, як математико-статистична модель урожайності пшениці озимої в залежності від продуктивної вологи квітня і продуктивної вологи травня. Таким чином ми можемо з вами, діти, зробити висновок, що навіть незважаючи на агресію Російської Федерації, наші аграрії забезпечують кожного дня нашу продовольчу безпеку і, збільшуючи врожаї пшениці, таким чином зміцнюють нашу країну на міжнародній арені.